Середа, 17 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Рада оборони області скасувала рішення про обов'язкове погодження масових заходів із військовим командуванням. Воно було чинним 2 тижні. Нагадаємо, нещодавно начальник ОВА Сергій Тюрін повідомив, що організатори повинні звертатися до районних військових адміністрацій, які узгоджують проведення заходу з обласною. Саме ОВА ухвалювала остаточне рішення з урахуванням усіх безпекових ризиків. Однак пізніше інша резолюція визнала це доручення таким, що виконане і більше не застосовується. Агенція муніципальної нерухомості оголосила тендер на проєкт реставрації будівлі колишнього пожежного депо, а донедавна кінотеатру «Планета». Розробити документ мають до 1 червня наступного року. Це коштуватиме трохи більше 3 мільйонів гривень. Реставрувати ж будівлю, як і дитячий світ, планують за грантові кошти. Після капітального ремонту споруда має перетворитися на сучасний мультифункціональний простір.
Основні роботи – це будуть реставраційні роботи з, по суті, порятунку культурної пам'ятки міста Хмельницького. Адже за довгі-довгі роки вона суттєво зносилася і, відповідно, без суттєвого вливання коштів, без реставрації далі використовуватись не може. Ну і, мабуть, хмельничани пам'ятають про те, що ми змінимо сам концепт використання, і то буде мультифункціональний комплекс також з залученням дітей, різні дитячі гуртки, якесь цікаве кафе, обов'язково маленька якась кінозала, якийсь невеличкий музей про цю будівлю, про архітектора Чекірду. Тобто великий мультифункціональний простір в самому центрі міста, який, я переконаний, буде користуватися величезним попитом.
Майже 110 мільйонів гривень з початку року виділили з бюджету громади на ремонт та будівництво укриттів у закладах загальної середньої освіти. Все для того, аби діти і педагоги перебували у безпеці під час повітряних тривог. Про це сьогодні під час депутатського дня розповів обранцям виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Олександр Хмелівський. Також розповів депутатам про оздоровлення школярів у літній період. Загалом впродовж літа відпочили та оздоровилися понад 22 тисячі дітей, з них близько 10 тисяч – пільговики. На оздоровчу кампанію з бюджету громади спрямували понад 15 мільйонів гривень.
Наразі всі заклади загальної середньої освіти розпочали свій навчальний процес в очному форматі, забезпечені всі укриттями, найпростіші, також укриття прушки повноцінні, які ми вже по деяких закладах в цьому році презентували. І 1 вересня діти вже, можна сказати, випробували їх, тому що 1 вересня була тривога. Проведені поточні капітальні ремонти. Завершується будівництво в Шарлевичківській гімназії нашої громади. Найближчим часом воно буде презентоване і діти зможуть його повноцінно використовувати. Це нове будівництво, повноцінне протирадіаційне укриття подвійного призначення. До 300, я думаю, учнів може приймати учнів і в тому числі педагогічний персонал. Якщо ми говоримо про оздоровлення дітей, оздоровлення відбувалося в наших пришкільних таборах. «Чайка», яка знаходиться під порядкуванням управління соцзахисту, да, але вона приймає наших учнів під час оздоровчого періоду чотирма чергами. Там було оздоровлено десь біля 1000 дітей, з них 660 були, це пільгова категорія дітей, діти учасників бойових дій, загиблих, зниклих безвісті, малозабезпечених і так далі.
Житло ще для двох дитячих будинків сімейного типу придбають у Хмельницькій громаді. Це родини ВПО із Дніпропетровської області. За це рішення проголосували депутати Хмельницької міської ради на сесії 11 вересня.
Дитячі будинки сімейного типу – це така форма виховання, де одна родина може брати під опіку до 10 дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Придбання житла для таких новостворених будинків сімейного типу здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету. В Хмельницькій міській територіальній громаді з'являться ще два будинки сімейного типу. Це дозволить забезпечити житлом і підтримкою родини, які були вимушені переїхати з прифронтових регіонів до нас в Хмельницьку нашу громаду. Перший вже будинок у нас функціонує в Хмельницькій громаді. Родина переїхала в грудні 24-го року з Херсонської області. В родині виховується п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє діток, власних діток. Придбаний для них будинок був площею 281,4 квадратних метрів. Тобто цей будинок вже функціонує, родина живе. Наразі буде придбано ще два будинки. Один буде для родини, яка переїхала з Дніпропетровщини. У родині шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє дітей-сиріт. І третій будинок буде створено для родини, яка раніше проживала на території Синельниківського району. У них 7 діток, вихованців і одна власна дитина. Для родини буде придбаний будиночок 288 квадратних метрів.
Благодійний фестиваль «Лапи Фест», спрямований на підтримку безпритульних тварин, відбудеться у Хмельницькому найближчої суботи. Захід триватиме на стадіоні ДЮСШ номер 3, що на вулиці Прибузькій, 3/1, з 12 до 18 години. Його мета – допомогти міському притулку «Врятуй життя», де наразі перебуває 200 собак та 70 котів. Долучитися до фестивалю, а також принести для знедолених чотирилапих корм чи смаколики можуть усі охочі. Другий сезон благодійної ініціативи «Вишивана Україна» стартує у Хмельницькому. Торік громадська організація «Тепло рідних сердець» разом з майстриною Неонілою Боричко зібрала понад 90 тисяч гривень від продажу картин. Кошти спрямували на придбання зарядних станцій для захисників. Цьогоріч Неоніла Боричко виставила нові роботи на розіграш. Першими до ініціативи долучилися хмельницькі освітні заклади – гімназії номер 22, 28, 30, 24, 20, а також ліцей номер 5. Відкриття виставки «Світ мистецтва» відбудеться у Музеї історії міста Хмельницького 18 вересня о 15 годині. Вона присвячена творам і митцям епохи модерну. В експозиції будуть представлені відразу кілька проєктів, авторами яких є представники організації «Хранителі спадщини», а також художні твори Радимира Міллера та Едварда Міллера, студентів університету третього віку та учнів студії «Відродження». Всеукраїнський турнір зі стрільби з лука «Кубок Проскурова» відбувся у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. У ньому взяли участь 34 спортсмени з Волинської, Запорізької, Сумської, Чернівецької та Хмельницької областей. Серед переможців та призерів змагань вихованці ДЮСШ номер 3. Анна Міхалець виборола перше місце у відкритому кубку серед дівчат, а серед хлопців переможцем став Максим Ковальчук. Активне дозвілля, інтеграція в громаду та нові знайомства. Громадська організація «Платформа 32» оголошує набір для вимушених переселенців у спортивний рух «Разом». В його межах для учасників організовуватимуть заняття із різних видів спорту. Наразі у планах волейбол та футбол. Долучитися можуть усі охочі, потрібно лише попередньо зареєструватися. Участь безкоштовна.
Зараз дві активні секції з волейболу та з футболу. Волейбол ми граємо кожної середи та кожну неділю, футбол ми граємо кожної суботи. І ось, скажімо так, почався новий навчальний рік, новий Сезон, скажімо, вже зимній буде починатися, тому що ми будемо переходити вже на закриті майданчики. Ми оголошуємо новий набір для того, щоб внутрішньо переміщені особи змогли також доєднатися кожного тижня, бути здоровими, займатися з нами разом спортом. Ну і, звісно, це дуже круті такі заходи, коли, окрім самих ігор, звісно, це і в роздягальні, і в перервах, і після вже поєднується, з'являється дружба. В нас є дуже круті кейси, коли просто люди познайомилися, граючи разом з нами, і зараз продовжують дружити не тільки там один з одним, а вже повноцінно сім'ями. Щоб долучитися до нас, потрібно з нами зв'язатися, а саме заповнити Google форму, яку можна знайти на наших соціальних мережах. Ми з вами обов'язково зв'язуємось, перетелефонуємо, кажемо, котрі, наскільки, що з собою брати, що саме буде, як це взагалі все виглядає.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!